І так, Litecoin. Давайте по закриттю даної свічки відкриється верх одну хвилинку. Відкрився Litecoin вверх одну хвилинку. Трішки зрізали об'єм, мене це, ну, мені не по кайфу, коли ми ріжемо так об'єм, але. Ну а що зробиш? Правильно же ж, можна спробувати відпрацювати і так ситуацію. Марафон поки що не цікаво, те, що ви писали, євро ГБП, євро британський фунт. Теж не цікаво, друзі. От що стосується марафону, ну, може бути цікава ситуація, знову ж таки, якщо ми прийдемо сюди, ну, але, ну, потрібно кратно вище ще прийти, аби дати цікаву для мене точку входу. По лайткоїну, що стосується лайткоїна, ну, да нічого, ну, залишається 20 секунд, рухаємось біля точки входу. Давали кращу точку входу від рівня. От, я що-то прошляпив її, якщо чесно. І теж більше ніж два перекриття я тут не розраховую брати. Тобто ось зараз перше перекриття полетить тут, да? Якщо закриємося в червону. Ні, в мене плюс, плюс ми закриваємося в зелену, я чекаю по лайткоїну плюс. Навіть не треба перекриватися. Бачите, як все просто.